Чоловік збирається в туристичну поїздку. Друг дає настанови. Слухай сюди, Колю, коли будеш в Африці, сірники сховай у надійному місці, але тільки не в труси. Чому? Чому, чому? Зустрінеш лева, відсиріють. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік, розглядаючи картину імпресіоніста, запитує екскурсовода. А це тут чому все так незрозуміле, розмите? А це тому, що художник хоче передати своє сприйняття навколишнього світу. Так він бачить. Ну, холєра ясна. А чому ж він тоді окуляри не носить? Сходили з дружиною в будинок побачень, інакше кажучи, в дешевенький погодинний готель. Взяли стандартний номер на годину за 300 гривень. Зробили справу. Швиденько вони, прочитали ми в зневажливому погляді дами на стійці реєстрації. А нам більше й не треба, щоб помитися. До ввімкнення гарячої води в нашому будинку залишалося ще 4 доби. Залізнична станція. Хтось звертається до бюро знахідок. Я в поїзді забув пляшку спирту. Скажіть, вам її не приносили? Ні. Але приносили того чоловіка, який її знайшов. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Чоловік підозрює дружину в зраді, але не впевнений. Повернуся додому несподівано, думає він, я повинен все прояснити. Приходить додому, дружина одна. Все ж йому неспокійно, і він вирішує провести розмову натяками. Знаєш, я чув цікаву історію, в якій у жінки з'явився коханець, але чоловік не міг її викрити. Дружина відповіла: я знаю іншу цікаву історію, в якій дружину до зради могли б довести хіба що прискіпливість і підозрілість її чоловіка, але вона була досить терпляча і скромна. То, на твою думку, це історія про те, як чоловік знущався з невинної жінки, нападаючи на неї на порожньому місці? Ні, це історія, в якій жінка норовлива і вона може провокувати чоловіка, але такий її характер, за який колись він її покохав. Він досі в хвилини ніжності каже їй, що вона та сама юна дівчинка, і все ж вона зріла жінка і вона вірна своєму вибору. Що ж, здається, я знаю цю історію. У ній чоловік буває несправедливий до дружини, але досі дуже її кохає. Він шкодує, якщо завдає їй болю. Чоловік і дружина обіймаються. Голос із балкона. Ось я знаю дійсно цікаву історію, в якій чоловік пішов купатися, але тільки встиг роздягнутися, як його схопила зграя альбатросів і лише завдяки везінню понесла над містом, а не над водою. Від страху він не міг кричати і ледь знайшов собі мужності вирватися. Він впав на балкон затишного будинку, в якому вірна дружина і великодушний чоловік якраз з'єдналися в пориві глибокої і витриманої роками ніжності.
На жаль, він замерз, але він точно не хотів би, щоб чарівність і мир цього будинку порушило жахливе непорозуміння.